Ухилення від мобілізації. 26 лютого 2025 року у Верховній Раді було зареєстровано законопроект 13014 прим. 1, спрямований на посилення відповідальності за ухилення від мобілізації. Ініціатором законодавчих змін виступив народний депутат. Законопроект передбачає внесення змін до Кримінального кодексу України, зокрема до статей 69, 75 та 336. Головні новації документа такі: заборона на пом'якшення покарань. Суду пропонується заборонити застосування статті 69 Кримінального кодексу України, що дозволяє призначення більш м'якого покарання, ніж передбачено законом. Щодо статті 336 – ухилення від мобілізації. Наслідки прийняття такого закону такі: збільшення кількості реальних строків ув'язнення для ухилянтів, зменшення можливості для уникнення мобілізації через легкі покарання. Як ви ставитесь до такої ініціативи всіх прирівняти в правах? Поділіться своєю думкою в коментарях.